А під час останньої атаки балістикою по столиці сильно пошкодило історичну пам'ятку – костел Святого Миколая, збудований на початку ХХ століття за проєктом геніального Городецького. Храм і так потребував ремонту, а після падіння уламків вартість реставрації зросла у кількадесят разів. За приблизними розрахунками, це 20 мільйонів доларів. Які шанси на відновлення історичної пам'ятки, Анастасія Терещук розкаже.
Дим, вибиті вікна, купи скла та побиті автівки. Такими були наслідки російського обстрілу вранці 20 грудня. Тоді сильно постраждав і костел Святого Миколая. Вибуховою хвилею побило фасадне вітражне скло, а уламками посікло стіни. Уже за кілька годин після атаки на місці зібрались віряни, аби допомагати із розбором зруйнованого.
Була оголошена не просто парафіяльна толока, була оголошена загальноміська толока. Парафіяни прийшли, тому що ми просто не могли не прийти, тому що це наше рідне.
Зараз унікальні вітражі тут перекриті полікарбонатом та частково забиті вікна. Костел досі в аварійному стані, бо прямо над головами людей висить скло. А в самому приміщенні без верхнього одягу бути неможливо. Тут немає опалення і дуже холодно.
Вітер гуляє через дах, тим паче костел як решето. Тим паче методика обігріву цього костелу мала би полягати в першу чергу, що-небудь все йде вверх, в дах. Якщо дах як решето, це то саме, що обігрівати, це то саме, що лити воду на сито, щоб вона там залишилася.
І це не перше випробування костелу на міцність. Неоготична будівля, збудована архітектором Городецьким, пережила дві світові війни. А в 2021-му в храмі зайнялась велика пожежа, коли під час репетиції загорівся орган.
Я досі пам'ятаю цей запах гарі, цей згорівший орган, тобто ці металеві труби, і все було чорне.
Тоді, згадує пані Марія Тереза, кілька місяців всі служби правили на вулиці у внутрішньому дворику костелу. Потім вірян пустили у господарське приміщення храму. Храм треба було відмити від сажі, тож пожежники буквально заливали стіни водою. Пішло більше як 500 літрів. І це також мало наслідки.
Ми почули якусь цвіль, відкрили, а там вже гриб. Почали рятувати, чистити храм. Ми везли 8 вантажівок сміття після вже розвітованих протиаварійних робіт.
Ми сиділи, і у нас просто під час служби зі стелі капала вода, тобто ця вся волога пішла вниз, через те ви можете відчути зараз перше цей не просто холод, А ще є сирість.
Аби повністю відреставрувати костел і від старості, і від пожежі потрібно було 20 мільйонів доларів. Таку суму експерти називали ще до повномасштабного вторгнення. Скільки треба зараз, ще й не рахували.
Сам храм потребує глобальної реставрації, починаючи від даху до самих фундаментів, які також потріскані, затікають, вода справа, зліва, вібрація від метро.
Костел Святого Миколая – це державна власність, але перебуває у користуванні римо-католицької громади. Тож його відновленням має опікуватись держава.
МКС вживає заходів для збереження пам'ятки архітектури національного значення. У 2024 році було розроблено науково-проєктну документацію на невідкладні консерваційні роботи на об'єкті. Після російського ракетного удару складено дефектний акт та розроблена кошторисна документація на першочергові протиаварійні роботи. Повідомлення Міністерства культури та стратегічних комунікацій України за 28 січня.
Вони тут були, вони тут дивилися, вони зробили оцінку цього всього. І, напевно, чекають на фінансування від ЮНЕСКО.
Та чи допоможе ЮНЕСКО грішми? Питання. Бюджетне ж фінансування робіт у костелі Святого Миколая було доволі проблемним ще й з довоєнних часів. Після пожежі на храм 30 мільйонів гривень зібрав бізнес. Зараз після ракетної атаки збір відкрили парафіяни. Та це крапля в морі. Реставрація костелу потребує значно більших фінансових резервів. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.